Війна триває. Щодня вона продовжує забирати життя відданих та вірних синів та дочок України. Так, сьогодні Кременчук попрощався з Віталієм Супруном, головним сержантом роти та загону спецпризначення. У міському палаці культури зібралось багато рідних, близьких та просто знайомих героя, які не могли стримати сліз.
Був призваний на військову службу під час мобілізації десятого березня дві тисячі двадцять другого року. Обіймав посаду головного сержанта роти загону спеціального призначення. Був професіоналом своєї справи та взірцем для побратимів, воював героїчно та самовіддано.
Віталій пішов на війну добровольцем, мав позивний «Приціл», адже гарно володів зброєю. Побратими кажуть, що був неймовірно чесним та самовідданим воїном.
Мы принимали присягу Украине. Ну так жизнь сложилась, что, что хлопец отдал свою жизнь, чтоб спали тут люди наши.
У цивільному житті Віталій мав багато хобі та занять, робив вироби з дерева, полюбляв рибалку та полювання. На війні воїн був два роки і останнім часом, за словами товаришів, хотів додому, до сім'ї.
Ось недавно він перед тим, як не стало його, приїжджав теж перед Новим роком, ми разом були. Чесно кажучи, хотілося вже побути з рідними, з батьками, з дитиною.
Пам'ятаю його як нормальний хлопець був, порядний, трудолюбивий. Таких людей ми не забуваємо. Він залишився у нас світлою людиною, порядною і чесною.
Проте, на жаль, життя героя обірвалось двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи свій бойовий обов'язок. У воїна залишились дружина, батько та син. Поховали Віталія на Свіштовському кладовищі поряд з іншими героями України. Вічна пам'ять та слава. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.